Вітання! А сьогодні у мене буде з вами трошечки розмовне відео. Так що сьогодні трошечки з вами порозмовляємо. Так що сьогодні я навіть не намагатимуся в аналітику, то й во, во і взагалі просто е, розмовлятиму з вами розмову. Ось. Так, так ось, е, бувало в мене пару раз таке, що е, я пишу, е, я за себе пишу, що ну, об'єктивно, об'єктивно, е, обличчя в мене потворне, ну, об'єктивно. Ну, е, що є, то є об'єктивно, я є потворою. Ну, об'єктивно, це те, що можна оцінити, та, та, так само, як небо блакитне, голова, тьфу, вода мокра або що. Ну, об'єктивно можна оцінити моє обличчя як, ну, потворне. Ну, об'єктивно, що є, то є. Але мені в коментарях пишуть: то ні, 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 ти красавиця, красапеточка. Я така, чи то я якась розумово відстала, що не можу в дзеркалі то його правильну інформацію обробити, чи, чи я не якась розумово відстала і не можу то його е, зрозуміти коментаря. Ну, дивіться, об'єктивно обличчя хлібальник, е, хліборезка у мене об'єктивно, що є потворним, ну, що було потворним, що є потворним, ну, що лишиться потворним. Ну, об'єктивно, це те, що можна об'єктивно, ну, оцінити. Ну, і я якби як була потворою, так і лишуся потворою. Ну, об'єктивно у мене лице, ну, потворне, ну, що було, то є, те, і воно таким і буде. Ну, неважливо, там вага, то його обличчя, ну, у мене обличчя потворне. Тут навіть мій батько, ну, не хоче зі мною е, как би, в зв'язок вступати, бо він не хоче себе, как би, ну, ну, він не бажає, как би то сказати, на Ютубі, щоб, ну, щоб, ну, щоб, щоб Ютуб продвигав, батько не хоче себе, как би, гидувати мною. Ну, дивіться, якщо тут мій батько не хоче гидувати власною донькою, ну, вибачте, а що можна вже казати за інших людей, якщо тут власний батько не хоче гидувати власною дитиною, ну, якщо тут власний батько не хоче Е, гидувати донькою, ну, не хочу себе, как би, ну, гидуватися, ну, а що казати вже за інших людей. І я розумію, чому е, зі мною, ну, ніхто, как би, ну, не спілкується. І, ну, я розумію, я розумію, що, ну, враховуючи е, мою хліборезку, ну, я розумію, чого зі мною ніхто не спілкується, я розуміюся. Бо зі мною бридко, зі мною гидко спілкуватися, бо це бридко, це гидко з такою потворою спілкуватися. І я то розумію. І, і коли мені намагаються сказати, що та ні, ти красавиця, ти репир, у мене питання. Е, е, тобто у мене розумова відсталість по якому, по якому поводу? Добре, я розумово відстала, гаразд. Е, я беру це якби за... Беру це за даність, как би. Але скажіть, я розумово відстала за якою фіговини, якби, ну, без питаннячок, але розумово відстала я за якою штукатінню, ну, поясніть, добре, я розумово відстала, але розкажіть мені, будь ласка, з, якби, ну, де я саме розумово відстала? Добре, добре, я є розумово відсталою, я це якби, ну, і не приховую. Але скажіть, де, що, куди і як, ну, щоб я розумілася за те, ну, ну, добре, я якби, ну, не тільки потвора, але ще й розумово відстала, ну, тим паче, ну, до мене, как би, ну, не хотіли підходити ні в дитсадкові, ні в школі, ні в коледжові, тобто, ну, я розумію, чого, бо я якби як була, так і є потворою, ну, що було, то є і лишиться. Я то, ну, как би, ну, не отрицаю, я того не відміняю, що є, то є, це як небо блакитне, вода мокра, типа, то есть на пальцях пояснить. Тобто, ну, що є, що було, то є і буде. Тобто, я є потворна і мною годує навіть власний батько. Ну, це зрозуміло. Ну, це зрозуміло, це логічно, ну, как би, ну, це логічно. Ну, і якщо мені зараз двадцять шість год, а мене, как би, до моїх там десяти-дванадцяти год жоден чоловік не придбав, ну, ніхто мене не купив, тобто я нікого не, зач... не зацікавила, це логічно, що е, Моє лице було вкрай потворним, щоб зацікавити е, чоловіка. Це зрозуміло. Це зрозуміло. Ну, я розумію, що мною бредують, мною гидують. Ну, я бридка, я гидка, що є, то є. Ну, я то не відміняю, я то не сперечаюся. Я бридка, я гидка. Ну, що є, то є. Ну, нормальний чоловік, как би, ну, е, навіть, ну, до мене, навіть до десяти, до моїх десяти, до моїх дванадцяти років мною, ну, не може зацікавитися. Тому я розумію, чого я как би досі, ну, не придбана ніким. Ну, я розумію. Але чого как би намагаються, как бы сказати, ні, я там красавица, всі дела. Просто питання, що я сі дико вибачаю, але мені двадцять шість год. Я якби, ну, ніким не придбана досі. Ну, е, мною бредує, мною гидує мій власний батько. Тобто, е, яка я в біса красуня? Е, Ви про що? Як, якою я маю бути красунею, якщо е, мій власний батько мною бредує, мною гидує? Ну, вибачте. Що? Де логіка? Де логіка, той мем з Притули? Де? Я розумію, що ніде, але, ну, хай з ним. Нехай, ну. І дякую вам за те, що сьогодні побули.